Щохвилини на ютуб завантажують понад 500 годин відео. Уявіть, як важко виділитись серед цього океану контенту. Але сьогодні я розповім вам, як набрати 1000 підписників за 24 години. Всім привіт, мене звати Наталія, і це мій новий ютуб канал, на якому я ділюсь своїм досвідом з ютуб. Кожен ютубер стикається з однією і тією ж проблемою щодня. Як набрати підписників? Ви знімаєте якісне відео, ви втрачаєте години на монтаж, але отримуєте лише декілька переглядів і одного підписника. Це може бути дуже демотивуючим, правда? Я, як і ви, пройшла через це, але я зрозуміла, що ж я робила не так. Правильна тема і підготовка контенту. Тема відео – це перше, на що звертає увагу ваша аудиторія. І ця тема має викликати інтерес ще до натискання на ваше відео. Наприклад, я вибрала тему цього відео, тому що вона дуже актуальна. І саме через це ви його відкрили і зараз дивитесь. Логічно. Тож тут у нас буде три підпункти. Перший підпункт. Робіть дослідження трендів в вашій ніші. Є декілька інструментів, які я вам зараз дам. Перший – це може бути Google Trends. Він допоможе знайти вам теми, які зараз на піку популярності в вашій ніші. Наприклад, я помітила, що багато людей цікавляться тим, як швидко зрости на YouTube. І вирішила взяти цю тему і поділитись своїм досвідом. Другий підпункт: у вас має бути розуміння вашої аудиторії. Ви повинні знати, хто ваш глядач. Для себе я чітко визначила, що мої відео дивляться початківці, які шукають легкі і зрозумілі поради в сфері YouTube. Що й допомогло мені зробити контент, який відповідає їх потребам. Третій підпункт – це підготовка сценарію. Перед записом я склала детальний план цього відео, щоб уникнути зайвих пауз та хаосу. Кожна секунда мною була розрахована, щоб отримати увагу глядача, тому що глядач цінує чіткість та структуру. Тепер забуваємо про підпункти і переходимо на другий главний пункт. Це оптимізація відео. Зробити відео видимим серед тисяч інших відео в вашій ніші – це справжнє мистецтво. І ця оптимізація стала ключовим моментом успіху в моїй справі. Тож тут ми будемо говорити про назву, опис, теги та прев'ю. Так, 4. Назва. Я вибрала заголовок, який інтригує і відповідає запитам моєї аудиторії. Наприклад, як набрати 1000 підписників за 24 години – це викликає інтерес і створює обіцянку результату. Опис відео. Його взагалі ніхто не читає, але його треба робити, щоб ютуб зрозумів, кому показувати ваше відео. Що має бути написано в описі? Треба детально описати, що саме глядач дізнається з відео. Дуже важливо використовувати при цьому ключові слова. Наприклад, якщо ми робимо щось в сфері крипта, і назва вашого відео В яку валюту краще вкладати? Валюти бувають різні. Буває долар, євро, тобто ютуб може не зрозуміти, яку саму валюту ви маєте на увазі. І коли ви пишете в описі тра-та-та-та-та біткоін, тра-та-та-та-та ефіріум, тра-та-та-та-та криптолог, крипта, криптологія, я не знаю, бізнес, гроші, Binance, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ютуб починає розуміти, кому це пропонувати. Ви можете подивитися описи мого відео, як я це роблю, просто слямзіть цю ідею і перевставити ваші слова. Я дозволяю. Теги. Теги відіграють дуже важливу роль. Дуже важливу роль у ранжуванні відео. Я вам рекомендую використовувати як загальні, так і специфічні теги з вашої ніші. Наприклад, в тегах на цьому відео я буду писати, як набрати підписників ютуб українською, бо мені треба, щоб це побачили саме українці. Зростання каналу для ютуб, бізнес для ютуб. Тобто ви не маєте писати дівчинка, плаття, влог, зйомка. Якщо ви не робите це, якщо ви продаєте молоко, ви маєте писати «Ти готова виходити?» Якщо ви продаєте молоко, ви маєте писати молоко, молочна продукція, продажа молока в Україні і так далі. Але не треба писати дівчинка, село і так далі і тому подібне. Ви мене зрозуміли. Бо правильні теги допоможуть Ютубу знайти для вас більш широку аудиторію, але саме в вашій ніші. Прев'ю або іконка. Це моє улюблене. Це та картинка, яку ви бачите, коли заходите на ютуб. І це найважливіше, що є, мабуть, мені здається. Прев'ю має бути яскравим, читабельним, якщо там є текст. Я всім клієнтам це своїм кажу: уявіть, що ви їдете на автівці і десь далеко ви бачите банер. Ви бачите банер, і там написано «Не викидуй сміття». І якщо там буде багато тексту, багато його буде дрібно він буде написаний, ви просто проїдете і не зрозумієте, що там було написано. От ваша задача зробити так, щоб цей банер помітили, бо у людей, які скролять стрічку Ютуба, в них теж десь є 3 секунди, щоб вирішити, вони будуть дивитись ваше відео чи ні. Так само, як у водія автівки є 3 секунди, щоб прочитати, що написано на банері. Тому рекомендую вам використовувати контрастні кольори, обличчя з емоціями, якимось це дуже працює, типу І так далі. Така акторочка. І текст, який заохочує натискання. Текст має бути не таким, як в назві. В назві ви використовуєте тільки ключові слова, типу «як щось зробити», дуже сухо. А на прев'ю ви вже можете привернути увагу текстом, який не є клікабельним. І третій наш основний пункт. Ваше відео саме по собі не вистрелить, якщо його не побачить хоч якась перша аудиторія, яка у вас є. Тому тут я хочу зробити акцент на максимальному поширенні, але будуть деякі деталі, нюанси, які вам треба врахувати. Я пропоную вам не скидувати друзям ваші відео, які не зацікавлені, наприклад, в продажі молока. Я рекомендую вам шукати групи на Reddit, Фейсбуці, в Твіттері є куча срачей. Що в нас є ще? Threads. Всі соціальні мережі, які ви можете знайти, де може бути ваша потенціальна аудиторія. Я пропоную вам там публікувати посилання на ваші відео і обов'язково додавати короткий текст, чим це відео може бути для людей корисне. Але дуже важливо зрозуміти, що не треба спамити, поширюйте контент серед тієї аудиторії, якій це буде дійсно цікаво. Висновки! Ці три великі кроки допоможуть вам зробити дійсно класне, якісне відео. Але пам'ятайте, що завжди треба почати робити. Просто почніть робити. Не ходіть по різних каналах, не клікайте, як почати робити відео. Просто почніть, зробіть же своє перше відео. І найважливіше на Ютубі – це постійність, креативність та зв'язок з вашою аудиторією. Напишіть в коментарях, скільки підписників ви хочете набрати до кінця цього місяця. І для додаткових порад звертайтесь до мене на особисту консультацію. Тут десь буде інстаграм, можете писати мені туди. Підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. Пока!